Що руйнує м'язи тазового дна та звідки в нас випинаючий живіт? Для початку давайте розберемось, що таке тазове дно і яку функцію воно виконує. Всім привіт, хто зі мною не знайом. Мене звуть Смолько Ольга, я спеціаліст по здоровому руху, і на цьому каналі ми будемо з вами просвіщатись. Чим більше ви знаєте про свій організм, тим легше досягати результату, будь то плаский живіт, зменшення целюліту або ціла рекомпозиція вашого тіла. М'язи тазового дна – це група м'язів, які утворюють нашу другу діафрагму. Перша знаходиться ось тут, а друга, вона трошечки в дужках, її називають ще ковшем, але ще й діафрагмою другою, тому що вона нас давить, коли ми дихаємо, теж нормалізує наш брюшний тиск. Тазове дно в нас приймає участь в процесі сечовипускання, дефікації, а також пологів. Порушення функції тазового дна визиває такі симптоми, як коли ви, наприклад, чихаєте, ви трошечки підтікаєте. Якщо ви народжували, це теж група ризику, якщо ви не укріплювались або навіть укріплювались, тому що тканини у кожної людини різні, і ви можете також бути в цій групі ризику, навіть якщо ви робили вправи, але там народили, або й не народжували, такі дівчат теж є, можуть бути проблеми з тазовим дном. Чхнув, трошечки піснув. Або, наприклад, вас випинає живіт, так, ви все перепробували, всі вправи з Ютубу зробили, але так, цей живіт і не пішов, це може бути проблемою, зв'язаною теж з порушенням тазового дна. Також це може бути, якщо ви народжували і у вас там шовчик такий після кесарєва розтина, так, в нас неправильний розподіл внутрібрюшного тиску, це натискання наше на тазове дно, і тому в нас є підтікання. Також, якщо неприємні звуки під час полового акту, це теж може бути проблемою тазового дна. Основні функції тазового дна. Підтримувальна. Вони тримають наші органи, органи матки, органи нашого сечового міхура, органи кишківника, щоб нічого не випадало. Друга функція закривальна або сфінктерна. Вони регулюють сечовипускання, так, відкривають і процеси дефікації, відкривають і закривають наші сфінктери. Одна з найулюбленіших функцій – сексуальна. Вони забезпечують стискання і пом'якшення, регулюють нашу розрядку під час статевого акту. Пологова у жінок, вона і розтягується до необхідного розміру і потім стягується за умови тренованості. Як сказала раніше, Вони в нас або треновані, або не треновані, або ви тренуєте їх, і у вас трошечки ліпше стан, але може бути таке, що ви все одно в групі ризику, і таза м'язового дна не повернуться в положення, від того будете трошечки підтікати, ще може більше ніж рік, якщо не будете займатися вашим тазовим дном. І основна функція стабілізуюча. Вони стабілізують наш таз, щоб не було ніяких викривлень, щоб вони були ось такі, ось такі, да, і щоб не були наші ноги одна вище іншої. І таким чином вони стабілізують наше положення. Взагалі-то наш таз – це наша основа, наша ось, щоб формувати нашу правильну поставу. Ну і поїхали. Що ж руйнує наше тазове дно? Наше тазове дно руйнує надмірне сидіння за комп'ютером, тобто неправильна постава. Якщо ваш грудний відділ, так, ви сидите за комп'ютером і завжди ось в такому положенні, трошечки у вас нахилен ваш грудний відділ донизу, то внутрібрюшний тиск в нас розполагається невірно, а ви сидите більше, там, хтось 8 годин, хтось трошки менше, так? Ви сидите і він все одно натискається ось так, це достатньо, так, вага в нас грудного відділу достатньо велика, вона в нас натискається, внутрібрюшний тиск розподіляється неправильно, органів нікуди діться органам нашим, вони починають випинати, натискати на тазове дно, а тазове дно ви не тренуєте, так? І від цього в нас випинає ще трошечки животик, опущення малого тазу, і від цього ви підтікаєте, чихаєте або неприємні звуки під час полового акту. Також причиною руйнування нашого тазового дна являється вагітність. Так, це натуральний природній процес, але ми не можемо проконтролювати, наскільки наші тканини м'язові, тому що у всіх вони різні, будуть треновані і будуть готові до цього. Тому, звісно, вагітність – це група ризику, і в попередньому я сказала, так, постава в нас неправильна, а у вагітної жінки постава, як не крути, буде неправильною, тому що живіт буде перевішувати, тому що немає в нас дихання правильного, і від цього з'являється від 4-го місяця там, до 9-го починає активно рости плід, і від цього нікуди вам дихати, це природньо, так, і в нас від цього руйнується м'язи тазового дна. Тому цим необхідно займатися. Третя причина руйнування тазового дна – це підіймання важких предметів нетреновано. Тобто ви в побуті не бачите, як ви підіймаєте там важкі продукти, якщо несете, як ви їх підіймаєте. Це у вас не треновано, ви навантажуєте, наприклад, коли ви берете пакети, так, з магазину, ви берете їх тазовим дном, тобто раз напружуєте так дихання, оп, і взяли. А якщо це людина тренована, вона буде брати ці пакети за рахунок м'язів стегон, ніг, сідниць. Розумієте, до чого веду? Головна причина – трошечки натренуватись і брати побутові речі, відповідно, треновано, тобто з урахуванням техніки. Для того ми і займаємося здоровим рухом. Здоровий рух – це не просто позаймався і забув, а здоровий рух вам допомагає в побутових справах. Взяти щось важкеньке, взяти правильно цю тарілку, пакет або там щось передвинути вдома. Не просто напружувати все, а правильно розподілити цю вагу по м'язах, а не тільки стресувати ваше тазове дно. Також причиною порушення тазового дна являються часті запори, тому що у нас завжди напружене тазове дно, напружений кишківник, він в нас достатньо не очищується. Тут вам допоможе активне споживання клітковини. А зараз невеличке оголошення. Якщо вам цікаві психологічні, а також спортивні теми, запрошую вас послухати мої подкасти, вони абсолютно безкоштовні. Знаходяться вони в моєму телеграм-каналі, я прикріплю посилання в першому коментарі. Переходьте! Також причиною руйнування тазового дна являється надмірна вага. Ваша вага завжди тисне, якщо ви ще й не з правильною поставою ось так, завжди тисне на ваші м'язи тазового дна, і від цього вони розслаблюються і приходять в дисфункцію. І неочевидна причина – це неправильне або часте сечовипускання. Що значить неправильне? Неправильне – це коли ви йдете попісяти на дорожку завжди. Знаєте, у вас ще сечовий міхур не наповнився, а ви йдете попісяти, там тужитесь до останньої каплі, так, щоб трошечки себе видавити. Це розслаблює функцію, як я вам вже сказала в попередньому, відкривання, закривання тазового дна, та, наших сфінктерів, і вони приходять в негодність. Тому, будь ласка, слідкуйте за тим, щоб сечовий міхур наповнився достатньо і не вижимати з себе, якщо ви не хочете в туалет. Зараз 21 сторіччя, ми можемо вийти на заправку і зробити свої справи. Найпоширеніші вправи, які гінеколог прописує дівчинці після того, як вона народить, це вправи Кегеля. Але не зовсім вправи Кегеля тільки являються панацеєю. Є дуже багато різноманітних вправ, які нормалізують, стабілізують м'язи тазового дна. Тому запрошую ще вас до мого онлайн-клубу. Називається він Focus on You. Там ви знайдете для себе класні вправи, які будуть не важкі, але будуть включати, пропрацьовувати м'язи тазового дна. Всім бажаю класного дня, вечора, де ви там знаходитесь. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, поставте лайк, це безкоштовно. І до наступних відео.